І чи є вже рішення щодо запобіжного заходу очільниці Слов'янська колишній, дізнаємось зараз в Аліни Цибової. Вона стежила за засіданням суду сьогодні. Отже, Аліно, вітаю. Чи залишиться Нелі Штепа за ґратами, чи таки буде святкувати день народження на площі?
Лідо, добрий вечір. Так, нарешті рішення є. Сьогодні ми чекали на нього цілих вісім годин. І буквально кілька хвилин тому суддя залишила Нелі Штепу під вартою ще на два місяці, як того вимагала прокуратура. Один із аргументів – ще досі не готові результати кількох досліджень, а саме психологічної експертизи, психіатричної і лінгвістичної. А, також обвинувач упевнений, що якщо б Нелі Штепа сьогодні вийшла на волю, вона почала би тиснути на свідків. Давайте подивимося реакцію всіх сторін на таке рішення суду.
Я единственный мэр, который не бросила свой город. Я единственный мэр, который эм, была, когда захва... после того, когда захватили милицию, я спасла своих милиционеров.
Ни один довод стороны защиты не был проанализирован судом и каким-то образом положен в основу определения. Поэтому мы будем продолжать борьбу, мы будем однозначно нас подавать апелляцию.
Орган следствия э, подал клопотание в суд о продлении срока содержания под стражей до четырех месяцев. Данное э, клопотание было удовлетворено судом. Да, мы считаем, что она должна содержаться под стражей.
Нелі Штепа засмучена, але каже, зовсім не здивована таким рішенням суду. Відразу після оголошення ухвали її повернули до слідчого ізолятору. Тут, у Харкові, вона залишатиметься принаймні до середини листопада. Лідо.
Аліна, дякую тобі. Нелі Штепа залишиться під вартою у Харкові й далі. Аргументи переповіла нам Аліна Цибова.